На Різдво у писанки. Вже традиційний святковий концерт відомого буковинського дуету відбувся в Чернівецькій обласній філармонії. Учасники програми виконували українські народні пісні із тематичними колядками та щедрівками. На концерті побували і мої колеги.
Різдвяний концерт славнозвісного дуету «Писанка» вже став доброю традицією для чернівців. Щоразу артисти дивують глядача новими композиціями та оригінальним виконанням колядок та щедрівок.
Ми кожного року до Різдва приходимо з новим концертом, з новою програмою. І це дає дуже велике щастя, велике чудо таке різдвяне. Тому що кожна колядка – це не є просто пісня, це є молитва, якою ми обіймаємо і кожного воїна, і героя, і кожну зболену душу. І даруємо радість людям, якої так зараз бракує.
Разом із народними артистами України на одній сцені свої пісні виконують і юні таланти. Так, Дар'я Крецу тішить глядачів вже третій рік поспіль.
Я заспіваю мою нову пісню «Батута», яка прозвучить вперше. І я хочу передати глядачам румунську пісню. Я займаюся вокалом уже шість років, з п'яти. І вже третій рік виступаю у дуета «Писанки» на концерті. І там ми і познайомились. Дует «Писанка» для мене дуже щедрі і добрі люди. І е, я завжди з ними відчуваю себе як з рідними людьми.
Зі сцени Чернівецької філармонії у виконанні буковинського дуету звучали пісні отця Валерія Сиротюка. Він зауважує, цей концерт є спільною молитвою до Бога за мир в Україні.
Оксана Савчук, Іван Кавацюк на українській сцені – це є явище, справді явище. А те, що вони першими понесли у світ християнську релігійну музику, авторського виконання і інших, іншого походження, це також є особливе, знаєте.
Також участь у різдвяному концерті взяв народний художній ансамбль танцю «Неогалактика».
З писанкою ми вже співпрацюємо декілька років. Нам дуже приємна ця співпраця. Сьогодні ми танцювали десять композицій разом з Оксаною та Іваном. Нам дуже Прекрасно те, що ось ці традиції народні ми можемо доповнити танцем. Пісня і танець – це душа нашого народу, і тому, коли вони поєднуються і глядачу, і тим, хто на сцені, це завжди душевно, затишно, красиво.
Народна артистка України Оксана Савчук каже, кожен концерт є дійсно особливим.
Пробували с, с, так порахувати, стільки вже цих концертів було у нас. Ну, багато, десяток, вже більше десятка. І кожен концерт приносить щось нове, якісь відкриття нові, нові враження. Кращого, ніж славити Бога, мабуть, нічого нема на світі. І от ті колективи, які ми відкриваємо, нові, нові фольклорні, і діток, які з нами, як янголятка, завжди виступають, це велике чудо.
На численні прохання шанувальників дуету «Писанка» в Чернівецькій обласній філармонії двадцять першого січня відбудеться додатковий святковий концерт. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.